Народився в Петербурзі, зростав в Європі. Після закінчення консерваторії у 1918-му композитор і піаніст Віктор Косенко переїхав до рідних в Житомир. Тут він розпочинає виконавську, композиторську та педагогічну діяльність. Виступає як соліст і акомпаніатор, викладає і очолює Житомирське музичне училище, що до 120-ї річниці композитора влаштувало цикл заходів.
Що взагалі про концерт сьогоднішній хочу сказати, що всі твори, які прозвучать, це твори, які написані саме в житомирський період, коли Віктор Степанович жив в Житомирі. І унікальне ще тим, що сьогодні прозвучать, що дуже рідко буває взагалі в класичних концертах, прозвучить частина фортепіано концерту і частина скрипкового концерту. Сьогодні у нас в гостях ще і Хмельницький філармонічний симфонічний оркестр.
Запросили чому? Тому що в них в репертуарі є скрипковий концерт, який буквально вони віднайшли. І Лідія Футорська, вона зі Львова, вона грає з тим оркестром. І відкрили отакий прекрасний твір, який дуже-дуже багато років не десятиліть не виконувався.
Із Києва на святковий захід запросили піаніста Ігоря Рябова. Музикант представив декілька етюдів із циклу Віктора Косенка «11 етюдів у формі старовинних танців». Чоловік вважає таку музику складною та цікавою водночас, адже вона поєднує віртуозність, музичність і танцювальність.
Це такий цикл, він створювався Косенка на протязі 4 років. Там є такі танці, от конкретно сьогодні я буду грати сарабанду, гавот та мінует.
Протягом вечора лунали музичні твори та автобіографічні спогади про непересічного композитора Віктора Косенка, який прожив лише 42 роки, але встиг зробити значний внесок у розвиток академічної української музики.